Моє шанування, вельми достойне товариство. Я так бачу, дуже збадьорилося українське суспільство на тему щось там заборонити на 3 роки. І я, напевно, теж би про це мав багато що сказати, і маю що сказати, але, чесно кажучи, і не хочу нічого говорити про цю абсолютно поразкову з точки зору державності і сталінську тему, де держава все, людина ніщо. Я, в принципі, про це сказав у недільному етері з Оленою Курбановою, і туди відсилаю, прошу на YouTube-каналі подивитися наш недільний етер з Оленою, і там, власне, цілий блок було присвячено цьому запаху Путіна. Єдине, що я зараз можу додати, бо бачу, що ця тема якби так інтелектуально у викидень перетворюється, аби додати якісь їй вже ще більшого абсурду і довести до його крайньої межі, я хіба можу такі нові барви додати, не так, ну, не жартома, але, напевно, з певним сарказмом. Можу хіба запропонувати, що якщо ви знаєте вже там щось і забороняти на 3 роки, ну, от, наприклад, в першу чергу можна було би на 3 роки заборонити виводити активи з України в офшори і на свої закордонні рахунки. І повірте, якщо за 3 роки би діяв мораторій на трансакції з країнами-офшорами, повірте, державний бюджет би тріщав від надлишків і в людей би не було абсолютно ніякого відчуття дефіциту і нестачі, і не треба було би виклянчувати західну допомогу. Гарантую. Якщо щось і забороняти, знаєте, на 3 роки, то ось, наприклад, можна почати з того, що зняти на 3 роки бронь з усіх депутатів, з усіх міністрів, з усіх владоможців, з усіх правителів. І повірте, в умовах, коли, знаєте, вже не буде ситуація воювати чужими життями і проявляти там велику доблесть, а торкнеться це вже безпосередньо правителя і того, хто приймає рішення, то, повірте, рішення по війні дуже швидко стануть дуже соломоновими, дуже мудрими і дуже виваженими. Якщо щось і забороняти на 3 роки, ну, наприклад, можна було б заборонити купляти нерухомість за кордоном Активи за кордоном. І повірте, якщо вони втратять можливість виводити гроші і купляти собі апартаменти і вілли біля морів, океанів і Женевського озера, ну то державна служба половину втратить охочих прислужитися державі. І тоді, напевно, може з'явиться шанс приходу якісного, професійного, можливо, навіть технократичного, але компетентного уряду і взагалі урядовців і так далі, і так далі. Знаєте, якщо вже на 3 роки щось забороняти, то от така, знаєте, думка зблиснула раптом. А що, якщо на 3 роки заборонити вступати в західні вузи всім їхнім дітям? Бо воно якось дуже файно виходить, коли вони своїх дітей поховали в Оксфордах і Єльських університетах, іноземних університетах. Наші ж не можуть діти якби смердів і челяді не мають права за кордоном вчитися, а ті всі собі катаються, і от повірте, якби всі ці мажорні малолетки, оця вся золотая молодіж, оці отпрыски і чада з касти бомонду, якщо вони не будуть 3 роки, наприклад, уявімо собі, кататися по Європах, знімати всякі велоблоги, знаєте, як там з Відня доїхати там ще кудись, знаєте, на ровері, мопеді та скутері, мовою окупанта, звичайно ж. Ну, якщо от вони не будуть кататися по Європах і 3 роки будуть упаковані тут, а вік у них такий, який дозволяє, знаєте, переживати за те, чи десь там не опинишся, ну то теж, я думаю, їхні батьки дуже швидко подбають про дуже мудрі рішення стосовно війни і так далі, і так далі. І всім то, знаєте, буде дуже добре. А якщо взагалі ще й на 3 роки заборонити, бо якщо вже говорять про заборони якісь, якщо на 3 роки заборонити перетинати кордон, взагалі в першу чергу всім родичам, родичкам, в тому числі з жіночої статі, а що в нас ж гендерна рівність, ні? Всіх, власне, владоможців, родичам, дітям, батькам, браттям, сестрам, племінникам і так далі, то, повірте, якщо 3 роки вся їхня родина, їхнє family побуде під замком, під колодкою, то я щось думаю, вони посприяють тому, аби їхні ті от небожителі теж щось дуже швидко позитивно вирішували, а не тільки мовою заборон говорили з народом. Ну, от, знаєте, це ми собі так поговорили і посміялися. Я взагалі, чесно кажучи, не бачу сенсу про то говорити, тому що ось будемо говорити про це тоді, коли вони захочуть почати свій кінець. І от тоді, власне, можемо говорити. Я би все ж таки хотів говорити про те, про що тут не говорять. Краще говорити щось про значиме. І я зараз хочу, це така була прелюдія, увертюра, а зараз я, власне, хотів би сказати те, що я, заради чого я записую цей відеоблог, власне, про значиме. Ну, наприклад, знову про The Economist.
І не дивуйтеся, шановне панство, тому що, як ви знаєте, ні один позитивний блогер, який сидить на єрмаковській зарплаті, щось ніколи вам не розкаже. Навіть 1% українцям не розказують про те, що пишуть про нашу війну західні медіа. А в них нема мети прикрашатися, припудрюватися, щось там показувати себе. Вони не є ялинкові прикраси, які, знаєте, мають блищати і дарувати ефект свята. У них зовсім інші підходи. І тому знову, перепрошую, за Economist. Це важливо. Це важливо для розуміння далеко стратегічних речей. І тому, якщо говоримо зараз про те, як вони на все дивляться, то основні пункти, я би так сказав. Перший момент, я просто буду переказувати, бо ну, не певен, що люди за цим якби стежать, а в нас оця повнота інформації – це наша найбільша прогалина, і тут, власне, такі речі, які пишуться на Заході, аналітичні, вони повністю це все вирівнюють, і є ширина і широта картини, на що, власне, я спрямовую свої зусилля. Власне, вони пишуть про те, що зараз у війну мав би вступати, як вони його називають, дуже сильний, потужний підрозділ, 10-й армійський корпус. Він весь пройшов, це пишуть аналітики західні. Ну, в нас же ж, ну, десь почитаєте, то ні. Він пройшов навчання на Заході, тренінги, оснащений озброєнням НАТО, і, власне, він зараз вступає в війну. З цим пов'язані дуже великі були, я кажу були, бо так пише The Economist, великі очікування західних партнерів. Вони собі думали про те, що має бути прорив на півдні – раз, вихід на Мелітополь – два, вихід далі до моря – три. Це є основні очікування, так артикулювалися, власне, стартові очікування від того всього, що в нас називалося наступом. Як пише The Economist, поки що, ну, якби це сталося, чому це очікування? Воно би перевернуло війну, тому що, ну, ви, якщо так на карту дивитесь, то це би перерізало повністю російські сили навпіл, без можливості підкріпляти і довозити. Плюс, ну, тут Крим буде повністю, це анексований Крим, повністю потрапляє в ізоляцію, бо буде перервано сухопутний єдиний, ну, крім Керченського моста, який можна вже збити, єдиний сухопутний коридор на Росію-матушку. Власне, вони пишуть про те, що цього не сталося, не вдаються в аналіз, чому там на повний силу не застосовані там ще сили, зусилля, може, це буде ще в процесі розтягнуто. Пишуть про те, що слабке місце, це така цитата, слабке місце в російській обороні поки що не знайдено, всі їхні мінні поля, рови і так далі, це все працює, це все йде на сповільнення, і фактично це і спрацювало. Як і в попередній статті, я в одному з блогів теж, коли переказував ці західні медіа, Вам про це казав. Зараз за підсумками, ну скільки там, 8, то вже 10-й тиждень пішов того, що вони відстежують, як щось переломне. Внаслідок 10 тижнів звільнено 200 квадратних кілометрів. Воно звучить багато, звичайно, і це дійсно більше, ніж все, що взимку Росія. Але поки що під Росією, під окупацією є 40 тисяч, звільнено 200, а є 40 тисяч. Це є 0,5% загарбаних територій. Вдруге, прошу наголосити, вдруге в таких знакових західних медіях проскакує, власне, ця цифра. Вони говорять про те, що фактично 0,5 це, ну, не відповідає ніяким очікуванням. Відповідно, вони вже констатують і переходять до проєктування наступної фази. Мені здається, ми якраз зараз на осінь підходимо на проекцію наступної фази. Це важливо знати. Не тільки говорити про те, хто там, кого там треба змушувати, знаєте, розплоджувати українську націю, а говорити про серйозні речі, щоб взагалі ця українська нація була. І тут, власне, про це наші не думають, думають західні медіа, тому я, власне, і переказую. Вони виходять з того, що станом на зараз лінія фронту фактично не мінялася радикально з листопада минулого року. Тобто, якщо, умовно кажучи, зараз є серпень на місяць, листопад – це фактично 9 місяців, майже лінія фронту вже є в зафіксованому стані. Війна, тобто вони наступ називають, пишуть, що наступ перетворюється в затяжну війну, де переходить все в схему, якби битва село за селом, тобто іти село за селом з дуже великим часом на розмінування і долання всіх перешкод, які створили русські, без кардинальних змін. Тому, власне кажучи, ось під це все і основна думка західних медій, мені здається, вже абсолютно є очевидна. Про це вже навіть не дискутують. Щоб ми теж розуміли, на Заході вже не дискутується про швидкі прориви. Визнано як факт, що їх не буде. Буде, власне, місиво. Місиво от, кілометр за кілометром. Ось, тобто це є дійсність, яку Захід уже приймає, і я, звичайно, тут нікого не здивую, що з цього будуть випливати всі наступні політичні рішення західних урядів стосовно української війни, яка для них виглядає все одно вже якби зафіксовано патовою, без можливості різкої зміни фронту, ну хіба були би форс-мажори і так далі, і так далі. Причини забираємо вниз, нема сенсу, ми відтинаємо їх, ми говоримо про то на рівні констатації.
Відповідно, головне зараз, і вони про це пишуть, поставки, поставки і ще раз поставки. Три рази вживається слово поставки якраз в цій статті, і там перераховуються і касетні, і снаряди, і бажано танки, бажано винищувачі, і Атакмс, і Хаймарс, тобто все, власне, підпорядковано темі поставок. Тобто весь Захід якби стоїть на тому, що взагалі, в принципі, навіть такий рівень війни, як рівень війни на виснаження, передбачає лише їхню пряму участь, тому що без їхніх поставок взагалі нема далі про що говорити. Це укорінюється ця думка на Заході дуже серйозно, послідовно. Вони пишуть дуже гарно, насправді. Вони пишуть, що Україну, я так навіть так майже дослівно як цитату це перекажу, що Україну не треба критикувати, лаяти там за якусь там повільність дій, тому що це, як вони пишуть, зашкодить бойовому духу і сильно потішить пана Путіна. Ну, я би, звичайно, з тої цитати слово «пана» забрав, лишив би просто хуйла, але той пуйла, але ну, то вже якби стиль оригінального письма, тут ми вже в це вникати не будемо. Загалом, що, власне, з цього випливає, бо цей The Economist лягає в лінійку основних статей по українській війні. В Україні воно не обговорюється, в Україні існує паралельна реальність, де люди абсолютно по-іншому дивляться на те, що весь світ бачить так, власне, як він і пише, і він пише це не публічно. Вже фактично, я би сказав, що неможливо приховувати ось це. Оцю роздвоєність наративів про війну вже фактично неможливо приховувати, воно вже доходить до таких розмірів, що це неможливо вже чимось, як то кажуть, припудрувати і декорувати ялинковими прикрасами. Вже абсолютно якби зрозуміло повністю і чітко, що ось, власне, війна на виснаження означає абсолютно інші очікування, тому, в принципі, вони, ну, якщо, умовно кажучи, тема перемоги не звучить, а більше звучить рішення, тема наступу, в принципі, аналізується як такий, що не відбувся або відбувається з великими складнощами, і це дійсно вже переростає не наступ, а війна на виснаження типу село за селом. І власне, от це вже як така, як певна константа. Тому, власне, і від того, мені здається, аби не було неправильних очікувань, аби не було неправильного підходу, аби був правильний розрахунок власних сил і ресурсів в таких нових обставинах, які для себе Захід уже проартикулював і якби по поличках розклав, чого ми ще навіть не починали. Ну от, власне, тут і в цьому, напевно, не напевно, а є сила державного проводу все ж таки йти за дійсністю, а не за віртуальщиною. Тому що віртуальщина може підтримуватися через телекратію безконечно, але дійсності це, чесно кажучи, пофіг абсолютно. Вона просто є такою, якою є. І тут, власне, мені здається, що Чому це важливо, все те, що на західних медіях з'являється, не з позиції там якихось сильних прозрінь і там великого песимізму, а просто абсолютно адекватної, дуже прагматичної, холоднокровної візії і бачення всього того, чим є війна, бо вона є онлайн-феноменом, яка от в цей час відбувається, і треба йти за дійсністю, а не за якимись такими замалюночками, за ескізами, за мальовидлом. Власне, от про це йде мова, і тут я з того приводу якби бачу вже якби певні ну, то не розвороти, а такі певні спроби, власне, нашого державного керівництва якось трошки цю машину, ну, таку вже гіперроздутих якихось певних моментів, якби потрошки розвертати. І от, зокрема, я це помітив, не знаю, чи ви це помітили, тим хочу поділитися в одному з крайніх відеозвернень. Ну, напевно, то для олухів і остолопів, тому що інші то не дивляться, ну, не знаю, хто то дивиться, але якби президент вже зробив таке звернення пряме, він закликав дослівно там, повернутися до реальності тим, хто там думає, що війна далеко, там і ти-ти-ти-ти. Тобто, фактично, він уже дає першим оці сигнали про переорієнтацію певних очікувань і певних своїх ну, ставлень чи позицій. Насправді, оці слова президента повернутися до реальності, насправді це святі слова, знаєте, але ну, не можу не відзначити. А які вчасні, слухайте, а послідовні які. Бо цілий рік я спостерігав абсолютно, та півтора року абсолютно протилежне. Всі заколисувалися минулого року ідеєю швидкого закінчення війни. Тема 2-3 тижнів – це не мем, це реальна технологія була Офісу президента по заколисуванню, заспокоєнню якогось дуже сильно збудораженого народу. Цілий рік від розвідника, головного розвідника країни, ми чули думки про те, що лишилося ще 10 ракет, а цього року ми чули думки про те, що літо, а вже осінь через 2-3 тижні, що літо буде вже в Криму. Ми це чули з уст дуже відповідальної людини, яка очолює розвідку. Тобто це було теж такою спеціально технологічною ось, такою лінією на надавання фальшивих ілюзій чи очікувань, які не справджувалися, і це все перекладалося на потім, на потім, серпня, просто, напевно, не уточнялося якого року. Цілий рік і півтора року ми бачили, що спічрайтерами президента та й всіх отих офіційних спікерів, речників та інших, значить, позитивних ротових порожнин влади були, власне, не військові зі своєю, ну, знаєте, такою штивною правдою, а, власне кажучи, сценаристи з розряду знаєте, там, із індустрії розваг, з розряду шоу-бізнесу, які, власне кажучи, замість говорити з народом як з дорослими людьми, відповідальними і свідомими, зрілими, поводилися от більше року, поводилися з власним народом, як з якимось, розумієте, вередливим дитям, яким треба, щоб не плакало, треба сунути в бузю якусь, розумієте, цюцьку, цицьку або пипку. Ось таке було враження, замість того, щоб зразу на старті говорити тверезі і дуже відповідальні речі. Тому, власне кажучи, коли говорилось, ну, якби ліпилося з себе той художній образ переможців, а всі тези про невдачі, про провали, про помилки, це приписувалося агентам Кремля і так далі. Мені здається, зараз це вже якби вичерпало себе абсолютно повністю, і тому цей перший посил, цей зблиск, проблиск від президента з закликом нарешті повернутися до реальності, вийти з віртуально намальованих цілей, устремлінь, які дуже правильні, і все там добре, там все дуже добре. Повернутися до реальності — це є дуже правильний заклик, але це, напевно, має бути все ж таки закликом до самих себе, власне, до тих ліпителів, знаєте, таких з себе образу голлівудського Бетмена, бо, власне, вони завели суспільство в джунглі кривих дзеркал, і тепер мені щось так здається, знаєте, без порізів і кровотеч звідти буде дуже важко, нереально вертатися до реальності назад. Це буде досить складний процес, але це потрібно робити. Потрібно робити, тому що нічого не міняється на цьому світі білому. Країну будь-кого врятує правда. Правда. І воно або буде так, або тоді нічого не врятує. Ми працюємо якраз заради того, аби правдиво і дуже відповідально дивитися на світ, на свою власну перемогу, яка може бути теж дуже різною і різний сенс вкладатися, і це правильно. Тому, власне, я вам дякую за те, що ви от на такому процесі, дякую за те, що вислухали мої думки, співставили зі своїми. Буду щиро запрошувати підписуватись на YouTube канал, на Telegram канал мій, де я більше текстів пишу. Безумовно, я завжди з трепетом дякую кожній людині, яка дуже персонально і адресно робить пожертву. В описі до відео є для цього реквізити. Я сердечно вам за це дякую. Бережімо себе, думаємо, ставаємо кращими і сильнішими якраз через правду. Дякую, всього доброго.